Доброго дня, вітаємо вас з перемогою. Що можете сказати про сьогоднішню гру?
Доброго дня. Е, В сьогоднішній грі важко, чесно кажучи, коментувати нашу гру сьогодні. Е, До нас приїхала команда, яка в перших двох турах переграла. Вони бажали, в них було бажання проявити себе, було бажання, скажімо так, і грати. От. А у нас е, бувають такі матчі, коли ми самі собі ставимо масу проблем своїм відношенням, чи то будь своїм настроєм. Тому не все вийшло так, як хотілося, не все виконувалося так, як планувалося. Тобто цю ігру однозначно нам не можна занести в наш актив чи мати задоволення від її просмотру. Але е, три очка копілки – це єдине, що сьогодні радує. А так, дякую команду суперників, що вони приїхали, дали нам бой, грали в футбол. Ми продивлялися їх ігри попередні, несмотря на те, що вони їх проіграли, дві ігри з таким рахунком. Вони доволі таки амбітна команда, яка має якийсь свій малюнок ігри, грають в пас, не шарашать м'яч і, ну, було цікаво грати.
Все, дякую.